Прокоментував сьогодні Віталій Кличко і конфлікт, що виник між мешканцями вулиці Здолбунівської та забудовником. На місці події вже почали засипати ґрунтом водойму, аби починати зведення будівлі. На думку мера, треба знайти компромісний варіант у переговорах, адже у протистоянні беруть участь мешканці, що живуть на вулиці Здолбунівській, і люди, які розраховують отримати житло у будинку, що зводиться. Мер нагадав, що землю забудовникові виділили офіційно на конкурсі минулого року. Фірма, яка зараз реалізує проект, узяла на себе зобов'язання виділити чималу кількість квартир у будинку потерпілим від афери «Еліта-центру».
Наше завдання зараз сісти разом, проговорити, пояснити людям, які там живуть, яка інфраструктура буде, що там буде і що отримують мешканці інших прилеглих будинків. Нам не потрібно ніякого фізичного протистояння. Будь-які спори і конфлікти нам потрібно розв'язувати ці вузли, сісти, проговорити, знайти компромісне рішення і тільки в цьому напрямку рухатись.